Вітаю, друзі! Вечірня розмова, вівторок, зразу з повідомлення, з обяви. Мене знову на Фейсбуці в групах заблокували. Е, публікувати я нічого не можу, е, не можу коментарі писати, не можу, навіть мої, які є групи, де я адміністратор, не можу е, пропустити, знаєте, як ото, ну, одобрити публікацію. Ну нічого, в групах я не можу робити нічого. Той раз тільки випустили, було три дні блокування, зараз на шість днів блокування. Так що я просто, ну просто прошу, переходьте на YouTube. Хто хоче бути без оцього всього, буду я в групах. Я ж ніде нічого зараз не можу, ні в яку мережу, нічого ніде не буду. На YouTube я є, в Телеграмі є Ляшенко Головне. Підписуйтесь або туди, або туди. І натискайте дзвіночок, і все буде нормально. От навіть так же зараз, якщо будете слухати, якщо знайдете. Так що шість днів, це десь до десятого січня, в, в будь-яких групах Фейсбука, тільки ви можете допомогти. Тільки, ну, я розраховую тільки на вас. Тільки ваша допомога може зробити так, щоб канал бачили більше, як можна більше людей. Розповсюдження, репости, репости, подобайки, коментарі, тоді воно все розходиться. А зараз підемо по темам. Я думаю, ми будемо з нового року робити трохи е, структуровано. Е, Три питання на вечір буде, три питання на ранок. Вранки, вранці буде три коротких новини з коротким коментарем. Ввечері буде довше, набагато довше. Я думаю, до двадцяти хвилин, коли як воно, можливо, десять, а можливо п'ятнадцять, а можливо дванадцять. І будуть три теми. Це наша війна, про наших хлопців, про нашу перемогу, про нашу зброю і так далі. І друге, це буде про нашого ворога, Російську Федерацію, про їхнє життя, буття, а воно, воно страшне. І третя тема завжди буде один, одна розмова, розмова розлуга про наше внутрішнє життя. От як сьогодні. Сьогодні ми поговоримо про те, що ми будемо судити росія, російських генералів, і це серйозно. Ми будемо говорити про наше П П О, і це класно, це красаво. І ми будемо говорити про нашу опозицію, а чи є вона у нас взагалі. Давайте підемо по порядочку. Значить, дивіться, наше П П О, протиповітряна оборона, і П Р О, протиракетна оборона. Сюди у нас зараз все на мікс, сходить все, ракети, кулемети, гепарди, ну, друзі, я не знаю, автомати, <laughs> все, чим можна збивати і ракети, а навіть ручні е, ракети у нас, ну, все, що можна запускати в ракети ворога і в безпілотники, туди входить наше ПВО. І наші хлопці там, починаючи з того, де стоїть це маленьке ПВО, велике, на газелі, на, не знаю, на позашляховику, ці іриси, да, і що надала нам е- Атомси. Да? Ну, ну, друзі, це від, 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 напер, від, від найсучаснішої техніки, від найсложнішої техніки, да, до простих спарених кулеметів. І е, перші два дня, як сказав президент, це ну просто робота наших хлопців неймовірна. Неймовірна. вісімдесят три безпілотника було запущено на територію України. Всі вісімдесят три збиті. Всі. Це така подяка мужикам і дівчатам, якщо вони там є. Я навіть не знаю, як виразити можна цю подяку. Це наше шампанське, це наш Новий рік, це наші котлети, це наші голубці або голубці, кожен по-разному каже. А хто ще там, можливо, і обурювався. Не, ні, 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 друзі. Тільки, тільки дякувати. Тільки дякувати. І як можна дякувати. Ось як ми всі дякуємо. Я хочу, я хочу подякувати донаторів, ті, що донатують. Е, що таке донат? Це перерахування грошей ось на, те, на ті рахунки, які є тут в, в опису. А я вже казав, що все, що ви перераховуєте, перераховуєте, я починав з того, що підтримайте канал. І дякую, куплені багато і мікрофони, і камери, і освітлення, і так далі. І ми йдемо вперед. А половина, хоча в грудні, мабуть, вісімдесят відсотків від того, що ви надали, пішло в Донецьку область до Петра Салами, який непосредственно, не, не, ну, ось там на місці розвозить гуманітарну, готують їжу, розвозять все. Все. Ми, ми робимо все маленьке. Ми не Притули, ми не Порошенки, ну це я кажу, ми і мої друзі, ми е, не чмути, То вони е, купляють <laughs> спутники, там, безпілотники, бронетранспортери, я не знаю, що вони роблять. Ми робимо що? Спальні мішки, термобілизна, шкарпетки, друзі, їда, звичайна їда, пироги, голубці, салати, да? Влітку вода, ми ремонтуємо машини, ми заправляємо пальнем, да? Ми веземо те, що людям потрібно, маскировочні сітки, ну, ноші, це було влітку особливо дуже, дуже було потрібно. Ось все, чим не займаються великі, займаємося ми. Так що щиро дякую Заєць Юрію за ваші донати, Бойцун Ганні, Фіщенка Тетяні, Смірновій Яніни, Данільчук Надії. Е, невідомий хтось сьогодні перерахував, вибачте, нема прізвища, сьогодні об одинадцятій тридцять. Ну, ви знаєте, я вам щиро дякую за ваше перерахування. Кошик Ользі подяка. Ще був невідомий, дуже хороший переказ. Величезна вам подяка. Сьогодні о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Нема прізвища, мабуть, або з другого банка, або з термінала. Щира вам подяка. Протас Олександру, величезна вам подяка, Олександре. І Мищенка Тамарі. Всі інші будуть завтра а, озвучені ввечері. Йдемо далі. Ми подякували нашим П В О, ми подякували нашим військовим. Йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. Що далі у нас? А далі у нас е, все нормально. Далі у нас все нормально. Далі у нас будемо, будемо судити. А кого ми будемо судити? Служба безпеки України, наша Служба безпеки, оголосила підозри за обстріли цивільних об'єктів, цивільних, цивільних, зауважте, цивільних, війна війною, але це цивільні об'єкти України. Командувачу дальньої авіації повітряно-космічних сил е, Збройних сил Російської Федерації генерал-полковнику Сергію Кобилашу. Є такі у них, який командує авіацією. Так, та також командувачу, колишньому командувачу Чорноморським флотом Російської Федерації Ігорю Осіпову. Я думаю, що буде і теперішньому командуючому підозри. Підозри. Далі у нас існує законодавча е, практика, законодавча у нас узаконена, ми будемо робити слідство, ми будемо судити і будемо надавати срок, е, терміни. Терміни ув'язнення, якщо вони винні. А те, що вони винні, ви е, І збро... і Служби безпеки України зібрали вже давно якісну доказову базу на цих двох представників. І це вони несуть відповідальність в першу чергу. Той, хтось віддав команду в Кремлі, чи Шойгу, чи Путін, чи вони віддали команду. А ці не опосередковано давали команду обстрілювати ракетами наші цивільні структури. Пологові будинки, драмтеатри, дитячі площадки, школи, музеї, електростанції, мости і так далі інше. Друзі. Так, а що буде далі? Ми будемо їх судити. Ми винесемо, наш суд винесе їм вирок. Цей вирок буде відправлений в усі держави, які виконують міжнародне право, і які дотримуються міжнародного права, і які виконують всі, всі договори. І вони і будуть екстрадиції відправлені. І якщо хтось із них з'явиться в Литві або в Норвегії, Норвегії, або в Іспанії, їх будуть арештовувати і відправляти до нас. Служба медом їм не здасться. Ось так, друзі. Дякую, що ви підписуєтесь. Я, за, я, як ото кажуть, за наперед вам дякую за ваше розповсюдження, за вашу допомогу в існуванні, за вашу допомогу в тому, щоб побачило більше людей. Роз, розміщайте у себе на сторінках, в групах, в других мережах, де тільки можете, друзі. Щира вам подяка і підписуйтесь. Підписуйтесь, нажимайте подобаєчка. Подобайка – це такий захист на Ютубі особливо. Страшно, от, ну, величезний захист. Чим більше вподобайок, тим більше Ютуб цінує. Дякую вам. Ну, а тепер поговоримо про нашу опозицію. Трохи часу займе. Ось кажуть, багато я чую таке, опозиція, у нас опозиція, от у нас опозиція почала підіймати голову, ось у нас опозиція почала те-то і те-то, наша опозиція незадоволена, наша опозиція не те. Я взагалі хочу усвідомити, ну я то усвідомив, але хочу ще й порадитись. У нас взагалі опозиція існує? Ось хтось каже, що у нас є опозиція. Ну, я ось поділяю це на декілька пунктів. Взагалі, що таке опозиція? Ми повернемося до цього питання. А перше, у нас війна.
Яка може бути опозиція і до кого, коли в державі війна? Опозиція до кого? До Верховного головнокомандувача, до політичного руководства керівництва держави, до військового керівництва держави, до військових. До кого, до кого існує опозиція і або може бути в цей час опозиція? От скажіть, до кого? Чи до двірника опозиція? Ну до кого? Я, я не можу зрозуміти, як під час війни може існувати в державі опозиція. Я це не приймаю і не сприйму ніколи. Ніякі е, докази мені вже стільки намагалися доказати, я цього не сприйму. Після нашої перемоги, будь ласка, будь ласка, створюйте опозицію, робіть і давайте будемо опозиціонувати. Можливо, і я буду опозиціонувати до чогось або до когось. Далі, що таке опозиція? Опозиція в будь-якій державі цивілізованій і демократичній – це опозиція е, до влади. Що робить опозиція? Опозиція критикує дії влади, будь-які дії влади. Вони можуть критикувати, окрім секретних, да, тайних дій, державних таємниць і так далі. І пропонує вирішення цих проблем сама з іншими методами, іншими способами, іншими категоріями. Це ось, наприклад, не подобається нашій опозиції, як воюють Зеленський і Залужний, а вони воюють разом. Вони воюють, знаєте, як це кажуть, дуетом. Ні один не може без того, ні другий не може без того. І ось опозиція, вон, їй не подобається, як ми воюємо. Скажіть, Зеленський, Залужний, ідіть нахрен, я, Порошенко, Тимошенко, Яценюк, Аваков, ми ж опозиція, Гройсман там, Парубій, Геращенко, Ірка. Ми опозиція, ми приходимо і ми будемо воювати ось так. І розкажіть як. План. Покажіть. Оце, можлива була опозиція. Ну, якийсь, знаєте, обрій опозиції під час війни. Але ж цього нема.
Ну, ну нема, вони просто кажуть. Один хороший, другий поганий. Один робить то, другий то. Один поїхав туди, другий не поїхав. Чому? Чому ви це говорите? Для чого ви це говорите? Кому ви це говорите? Далі. Ви так знущаєтесь, ви, ви хіба опозиція? Як ви знущаєтесь е, з пташки полоненої нашій з Азовсталі дівчині, яка, ну, яка дійсно пташка? За що ви знущалися з нею? За те, що вона сказала, що підтримує головнокомандувача, свого головнокомандувача, верховного головнокомандувача своєї армії, і вдячна йому, і ви її мішали, вибачте, з лайном. Це опозиція. Далі. Військовий, я не буду навіть називати прізвище, отримав нагороду з рук президента. І ви почали травити військового, як він міг з рук Зеленського отримати нагороду. Це опозиція? Ви взагалі хто? Гіркін говорить, в Україні диктатура. Заходжу на всі пабліки Є С, в Україні диктатура. Наша Є С, Європейської солідарності. Всі Тарасики, Чекалкіни, Малявкіни, Булавкіни, Бригінці, Мигінці. В Україні, та якби в Україні була диктатура, ви б не, не успіли доказати чи дописати речення. Оте, що ви говорите, вже б сиділи. А мабуть, треба. Ось, мабуть, треба. Треба. Тоді, хоча б до кінця війни, хтось, може, думати почне. Яка опозиція зараз, коли треба захищати державу і е, державу не дати в рабство? Ви двадцять вісім років грабували Україну. Ви двадцять вісім років знищували Україну. Ви двадцять вісім років знищували людей, українців. Як ще люди підтримують ось це, що називає себе опозицією, а насправді це не опозиція. Я вже давно для себе вирішив, це вороги. І вороги, іноді вороги гірші, ніж русські. Іноді вони таке роблять, уже американська розвідка каже, Україні боятися зовнішніх ворогів уже можна не боятися. Ми всі їх переможемо, вони так кажуть. Але ось внутрішні – це біда, це каже американська розвідка. Їй вторить англійська мішість.
Що зараз загроза для України внутрішні собаки. Чому, скажіть, партія Є С Порошенківська накинулась на Притулу? Я Притулу, якщо чесно, переварювати не можу. Не можу. Але, але вони були разом. Вони роблять одну справу, як каже партія Є С і Порошенко, там справа громад, а у Притули фонд Притули. Вони допомагають разом нашій армії, як вони кажуть. І тут Притула сказав щось добре про Зеленського. Так не можна. Це не опозиція. Якщо президент не зреагує, якщо С Б У не буде реагувати на це, якщо правоохоронні органи не будуть реагувати, друзі, нічого не буде гарного після перемоги. Ось ви кажете, прийдуть хлопці і розберуться. Ні. Ні. Повірте мені, про це ми ще поговоримо. З ними не розберуться. З ними можемо розібратися ми і правоохоронні органи. Я вам дякую, друзі. Дякую, що ви мене вислухали. Дякую, що ви мене витерпіли. Завтра буде п'ять хвилин. Ще раз розповсюджуйте, будь ласка. Підписуйтесь, будь ласка, на Ютубі канал Олексій Ляшенко. І на е, Телеграмі там буде все. Ляшенко головне. До завтра, завтра п'ять хвилин. Україна переможе.